На сесію запрошені голова Васильківської територіальної виборчої комісії з виборів Васильківського міського голови Маркова Наталія Анатоліївна, відповідальні працівники апарату міськвиконкому, керівники управлінь та відділів міської ради, керівники підприємств, установ, організацій. Шановні депутати, нам потрібно затвердити порядок денний сесії. Це такі питання: про підсумки та результати голосування позачергових виборів Васильківського міського голови. Шановні депутати, є пропозиція затвердити запропонований порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Шановні депутати, нам потрібно затвердити регламент роботи сесії. Пропонується для інформації з питань порядку денного для виступів до 5 хвилин, для довідок до 3 хвилин. Запитання подавати як в усній, так і в письмовій формі. Сесію провести без перерви. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Немає. Хто за? Проти? Утримались? Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Про підсумки та результати голосування позачергових виборів Васильківського міського голови. Слово надається голові Васильківської виборчої комісії з виборів Васильківського міського голови Марковій Наталії Анатоліївні. Наталія Анатоліївна, прошу.
Добрий день, шановна громада. Добрий день, шановні депутати. Добрий день, шановні виборці. 2 червня відбулися позачергові вибори Васильківського міського голови. За результатами даних виборів найбільшу кількість голосів отримав Сабадаш Володимир Іванович. Зараз я зачитаю постанову постанова номер 123 від 3 червня 2013 року. Позачергові вибори Васильківського міського голови 2 червня 2013 року. Васильківська міська виборча комісія, Київська область, місто Васильків, вулиця Володимирська, 2. Постанова про визнання Васильківського міського голови обраним. Васильківська міська виборча комісія, розглянувши протокол про результати виборів Васильківського міського голови, керуючись статтею 76 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів, постановила визнати Сабадаша Володимира Івановича 1975 року народження обраним Васильківським міським головою Київської області. На підставі вище викладеного Васильківська міська виборча комісія визнала обраним та зареєструвала Васильківським міським головою Сабадаша Володимира Івановича. З цього моменту міський голова набуває своїх повноважень. Дозвольте мені привітати Володимира Івановича і вручити йому посвідчення.
Все, дякую.
Відповідно до статті 11 Закону України про місцеве самоврядування, новообраний міський голова повинен скласти присягу. Володимир Іванович, прошу.
Я, Сабадаш Володимир Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Володимир Іванович, дозвольте тепер офіційно привітати вас.
Так, шановні присутні, шановні депутати, я всім дякую за довіру, за привітання. Особливі слова подяки хотів сказати тим людям, які мене підтримали. Мені нещодавно, неділю назад, задали питання в ефірі П'ятого каналу, що вас підтримало всього лише 10% жителів міста. Ось. Я відповів, що я міським головою буду для всіх жителів міста, а ті, хто підтримав мене, і ті люди, які прийшли на вибори, це 37%, так, Наталія Анатоліївна, якщо я не помиляюся, від жителів міста, це люди, які свідомі, які не байдужі до долі міста. Я дякую їм за довіру. Що хотів ще сказати? Я запрошую усі політичні сили, які присутні зараз в міській раді у вівторок. Я обов'язково до кожного перетелефоную. Я запрошую вас всіх на спільну нараду. Вибори закінчилися, процеси закінчилися. Ми маємо думати з вами, як зробити, щоб наше місто стало містом охайним, чистим і містом, яке знаходиться 20 кілометрів на відстані 20 кілометрів від Києва, місто-сателіт міста Києва. Тому я запрошую усіх у вівторок. Час я довім до вас додатково.
Так, ну що, щиро дякую тоді.
Подальше ведення сесії у відповідності до статті 12 Закону України про місцеве самоврядування надається міському голові Сабодашу Володимиру Івановичу.
Ви мене пробачите, якщо я щось буду неточно вести, будете поправляти мене. Шановні депутати, всі питання, які входили до порядку денного, розглянуті. Чи будуть зауваження щодо проведення сесії? Немає. Ставимо на голосування, хто за те, щоб 41-шу сесію закрити. Хто за? Хто проти? Утримались? Немає. 41-шу позачергову сесію міської ради 6-го скликання оголошую закритою.